Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Ми переживаємо часи, про які наші нащадки читатимуть в історичних книгах. Ми справді опинились у вирі історії. Тут важко, часто страшно і дуже складно зорієнтуватись у швидкозмінних обставинах. І багато подій неможливо зрозуміти, не занурившись у минуле. Я історик, тому спробую пояснити причини та перебіг цієї війни, які криються у попередніх роках та століттях. Чому Україна програла сто років тому і чому може та має виграти нині. До відомого афоризму «Історія вчителька життя» я завжди додаю «сувора вчителька», яка повторює незасвоєні уроки неуважним учням. І уроки поразок навіть цінніші від переможних, адже можуть допомогти нам уникнути помилок. Давайте спробуємо разом зрозуміти, чому сто років тому українська держава зазнала краху. Відразу відкинемо прості відповіді, бо прості відповіді на складні питання здебільшого неправильні. Українці не гірші за інші народи, які теж відновлювали свої держави на руїнах імперій після Першої світової, але їм це вдалося. Ми не менш завзяті, ніж, наприклад, поляки, литовці чи фіни, не менш жертовні. Тоді заради свободи українців полягло більше, аніж представників всіх інших народів. Політична еліта українців не була повільною та нерішучою, як дехто каже. Ми другими після фінів проголосили незалежність. Виклики, з якими зіткнулися українці, були серйозніші, ніж у сусідів. Та я не закликаю ідеалізувати ані наших політиків того часу, ані загального стану українського суспільства тоді. Помилки теж відіграли значну роль у поразці. Тож давайте спробуємо розібратися з об'єктивними та суб'єктивними причинами падіння української держави, народженої революцією тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, щоб зрозуміти, яких помилок не сміємо повторювати. Почнемо з об'єктивних обставин, вплинути на які було майже неможливо. Національна свідомість українців поступово зростала разом із національним рухом у дев'ятнадцятому столітті. Це потенціал, з яким мали справу лідери. До початку революції рух уже перейшов у політичну стадію розвитку, тобто його головними речниками стали не лише поети, письменники та митці. На початку ХХ століття формувалися вже українські політичні партії. Революційна українська партія на чолі із Миколою Міхновським ще у тисяча дев'ятсотому році окреслила головне завдання – створити незалежну українську державу. Воно визначило вектор на наступне століття. Але низький рівень освіти чи навіть її повна відсутність, катастрофічний економічний стан великої маси українців залишали їх за бортом процесів національного самоусвідомлення чи тим паче активної участі у національному русі. Ще одною об'єктивною проблемою була надто мала обізнаність про нас у світі. Тоді не було політичної міграції, яка могла б розповідати про українців. Вона почала формуватися якраз після поразки. А ті з наших земляків, які залишили рідний край раніше, через злидні у Європі чи Америці боролися за виживання на чужині. Їхні перші громадські об'єднання щойно почали з'являтися, тож українці в світі ще були далекі від того, щоб стати лобістами українського національного руху. І врешті остання і найважливіша проблема – велика кількість потужних ворогів. Тим, хто творили українську державу на початку ХХ століття, протистояли російські більшовики – найсильніший ворог, який розраховував ще й на підтримку серед частини українців. Військові формування так званої «Білої Росії», яку підтримали окремі європейські держави.
Відновлена польська держава, що теж заручилася допомогою європейців. Ніхто з інших народів, які вибороли незалежність, не стикався з такою сильною, різносторонньою і масштабною зовнішньою агресією. А тепер поговоримо про помилки, яких могло не бути. У першу чергу це недостатня увага до розвитку Збройних сил. Творці українського війська не просто не мали необхідної підтримки від політичної еліти, вони змушені були доводити потребу армії. Політики вважали, що після кривавої Першої світової усі народи відмовляться вирішувати питання силовими методами, і Україна стане першою в цьому процесі. Ці романтичні уявлення коштували українцям дуже дорого. Втрачений час і потенціал перших місяців революції згодом було важко компенсувати. А зійтись десь посередині з агресорами не вдалося. Тож довелося формувати армію вже в умовах повномасштабного вторгнення. Грубою помилкою була також віра лідерів в можливість домовитися з Росією. Байдуже якою білою або червоною, жодна з них не збиралася миритися з існуванням незалежної України. Ще небезпечніша омана – це віра багатьох українців, що ця війна за незалежність їх не стосується. Вони вважали, що їхнє життя не надто зміниться від перемоги чи поразки котроїсь із сторін, що можна тихо і непомітно відсидітись у крайній хаті. Наступні десятиліття показали, окупанти прийдуть і до останньої хати, аби забрати те, що їм потрібно, в тому числі життя. Та найважливіша хиба – це нездатність українських політиків відрізнити політичних суперників від ворогів держави. Запеклі дискусії щодо різного бачення майбутнього України були неминучими і цілком нормальними, природніми. Загрозою стало те, що в якийсь момент ці суперечки для учасників стали важливішими за протистояння ворогу. Ця помилка дуже дорого коштувала усім. Грушевський, Петлюра, Винниченко, Скоропадський, Махно переосмислили цю помилку вже на еміграції. Ще більше за цю помилку заплатили українці, які залишились на рідній землі. На них чекали десятиліття кривавих репресій. А тепер давайте порівняємо цю ситуацію з нинішньою Україною, щоб зрозуміти, чому ми можемо перемогти у цій війні з Росією. Абсолютна більшість мешканців України сьогодні вважають себе українцями. Отже, проблем з національним самоусвідомленням, з якими стикалися наші попередники, майже немає. Про Україну не просто знають. Ми держава, незалежність та цілісність якої визнають майже усі країни світу. В багатьох із них ефективно працює українська діаспора. Боротьба українців за свободу – одна з головних тем світових медіа. Вперше за свою історію ми отримуємо не лише економічну, але й військову допомогу, в тому числі зброєю, зокрема наступальною. Ступінь російської агресії нині і сто років тому приблизно співмірні. Але ми маємо справу лише з одним ворогом, хай навіть він атакує з території двох країн. І проти цього ворога весь цивілізований світ. Отже, і тут нам легше за наших предків. А от щодо помилок минулого, які в наших силах не повторювати, тут ситуація, на жаль, гірша. Важливість армії, суспільство і влада почали усвідомлювати тільки після початку війни з Росією в дві тисячі чотирнадцятому, змарнувавши два десятиліття незалежності на розтрату військового потенціалу.
Але навіть після початку війни українці були недостатньо послідовними в цьому. У дві тисячі дев'ятнадцятому на виборах переміг Володимир Зеленський, який запевняв, що війну можна завершити не військовими засобами. І більшість українців повірили, що це можливо. А відтак погодилися, що пріоритетом державної політики стало будівництво і ремонт доріг, а не розбудова армії і закупівля озброєння. Нова хвиля агресії в дві тисячі двадцять другому, яка дійшла до Києва, змінила ситуацію. Парламент почав виділяти більше ресурсу на Збройні сили. Президент заговорив про українську армію як головного гаранта незалежності. Більшість українців активно включилися у війну у лавах Збройних сил, тероборони, добровольчих підрозділів як волонтери. Відома приказка зазвучала по-іншому: «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». А як із головною політичною проблемою столітньої давності – нездатністю політичних лідерів до співпраці? На жаль, чим далі від початку повномасштабного вторгнення Росії, тим менше впевненості, що вони повністю засвоїли цей урок. Чи справді українські політики розуміють? Кожен із них може мати тут друзів, союзників, конкурентів, суперників, опонентів, але вороги за межами країни, у Росії, яка веде війну проти усіх нас. Конкуренти, суперники, опоненти можуть бачити Україну іншою у майбутньому. Вороги її просто не бачать у майбутньому. Вони можуть вдавати союзників чи навіть друзів, формулювати спокусливі пропозиції для боротьби з опонентами, але не можна забувати, їхньою метою є знищити нашу державу. Тож, порівнюючи Україну сто років тому і сьогодні, маємо значно кращі об'єктивні обставини для перемоги і навіть кращі умови для подолання суб'єктивних перешкод. Ми маємо шанс зробити так, щоб нащадки без брому читали про нашу епоху. Ми, на відміну від попередників, знаємо, що означає поразка у війні з Росією. Знаємо, що мир із нею може коштувати навіть дорожче за війну. Адже ми засвоїли уроки, чи не так? На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!